Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. До України вже прибули обіцяні Німеччиною танки «Leopard 2A6» та бойові машини піхоти «Marder», про це повідомляє німецьке видання. За інформацією видання, 18 обіцяних урядом країни бойових танків «Leopard 2» вже доставили до України. Крім того, джерело повідомляє, що Україна вже отримала близько 40 бойових машин піхоти «Marder». Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив, що обіцяні урядом ФРН танки «Leopard 2» прибули до України. «Leopard 2A6» – це високотехнологічний зразок бронетанкового озброєння, спроєктований та виготовлений німецькою компанією. Ці бойові машини спільно із тими, які передадуть Україні Португалія та Швеція, сформують батальйон із 31 машини на танках «Leopard 2A6». Як сказав канцлер ФРН, це рішення відповідає нашій відомій лінії на підтримку України в міру наших можливостей. Ми діємо в тісно скоординованій міжнародній манері. Крім того, Німеччина надасть матеріально-технічне забезпечення та боєприпаси для танків. До України прибули британські танки Challenger 2, це офіційно підтвердили у Міністерстві оборони України, а вже у вівторок вранці, 28 березня, очільник українського оборонного відомства опублікував фото та відео з британськими танками в Україні. Міністр зазначив, що танки Challenger 2 нещодавно надійшли до України з Великої Британії. Він додав, що незабаром ці танки розпочнуть виконання бойових завдань. До того ж, українські військові у Великій Британії завершили навчання на танках Challenger 2. Українські військові прибули у Велику Британію на навчання з експлуатації цих танків наприкінці січня. Нагадаємо, уряд Великої Британії пообіцяв передати Україні від 14 до 28 основних бойових танків Challenger 2. У Міністерстві оборони Великої Британії показали навчання українських військових на САУ АС-90 калібру 155 мм. Вже друга група українських військових завершує навчання на цих артилерійських системах. Вишкіл проходить в Королівській школі артилерії та проводиться під контролем офіцерів та солдатів Королівського артилерійського полку. Українські військові вже готові вести вогонь з британських САУ. Навчання розпочалися на початку лютого 2023 року. Зазначають, що українські військові пройшли спеціальне навчання в усіх аспектах експлуатації та обслуговування АС-90. Нагадаємо, Велика Британія передасть Україні 30 таких самохідних артилерійських систем. Сполучені Штати передали українським військовим нові броньовані машини класу МРАП. Фото цієї техніки опублікував міністр оборони України. Машина стояла поміж іншою західною бронетехнікою, яку передали Збройним силам України.
Опубліковані міністром фото свідчать про те, що разом із цими бронемашинами українські військові отримали колісні бронетранспортери «Страйкер», британські танки «Challenger 2», бронемашини «Сенатор» та німецькі бойові машини піхоти «Marder». Нагадаємо, що передача Україні цих американських бронемашин класу МРАП була анонсована у грудні 2022 року у великому пакеті військової допомоги від Сполучених Штатів Америки вартістю 1 мільярд 850 мільйонів доларів. Сполучені Штати тоді зобов'язалися передати Україні 37 таких броньованих машин. У відкритому доступі з'явились фото, які вказують на те, що механізовані підрозділи Збройних сил України використовують рідкісні гусеничні бронетранспортери М113 австралійської модифікації, а саме у вантажній версії, отримані як військова допомога від Австралії. Хоча ці бронемашини призначені саме для доставки вантажів військовим, але на фото ми можемо побачити їх застосування в якості класичних транспортерів для піхоти. За даними з відкритих джерел, австралійці мали лише 50 таких БТР М113 у вантажній версії. Збройні сили України використовують єдиний прототип української бойової машини піхоти «Кевлар-Е». Фото було опубліковане у соціальних мережах. Знімок датується 3 березня 2023 року. Екіпаж бойової машини складає 3 особи. БМП «Кевлар-Е» – це проект української бойової машини піхоти на шасі САУ-2С1 «Гвоздика», де замість башти з гарматою зроблена надбудова для збільшення висоти десантного відділення та встановлений вітчизняний бойовий модуль «Штурм». Литва в новому пакеті військової підтримки України передасть боєприпаси калібру 155 мм. Про це повідомив литовський міністр оборони. Новий пакет військової підтримки також включає транспортні засоби та військові пайки. Як він зазначив, загальна вартість військової підтримки, яку Литва надає Україні, майже 450 мільйонів євро. Снаряди до артилерії калібру 155 мм теж дуже потрібні українським військовим. Тому ми теж передамо Україні снаряди цього калібру. Підрозділи ДСНС в одній з областей України отримали 10 нових пожежних автомобілів загального призначення виробництва українського заводу. Це дозволить значно оновити застарілий автопарк, який вже відпрацював свій ресурс. Область отримала пожежні машини, які добре підходять для служби в межах урбанізованої місцевості, чому сприяють невеликі габарити. У військовій адміністрації області зазначили, що пожежні машини будуть розділені між регіональними підрозділами ДСНС. У Києві продовжується модернізація транспортної трамвайної системи. Нещодавно введено в експлуатацію 12 нових низькопідлогових трамваїв українського виробництва. Про це повідомляє Київське трамвайне депо. Їхній рівень підлоги передбачає повну доступність для пасажирів з обмеженими можливостями.
Також трамваї обладнані кондиціонерами, відеокамерами, інформаційними системами, роз'ємами для заряджання пристроїв тощо. Низькопідлогові трамваї дозволяють значно збільшити обсяг перевезень, забезпечуючи комфорт та безпеку для пасажирів. Українська компанія відкрила нове виробництво інструментальних труб, сума інвестицій в яке перевищила 50 мільйонів гривень. Воно спеціалізується на інструментальних трубах для провідних світових автомобільних брендів. На новому заводі працює близько 100 працівників, але вже в цьому році планується його розширення і будівництво другої черги. У компанії є велике бажання інвестувати у свою країну. Як розповів керівник нового виробництва, це лише перша черга заводу і одразу після відкриття розпочалися роботи щодо його розширення. Нагадаємо, українська компанія входить в десятку найбільших виробників безшовних нержавіючих труб у світі. У канадській провінції Нова Шотландія стартувало будівництво космодрому для українських ракет-носіїв, вже залитий перший бетон на майданчику. Про це повідомив у соціальній мережі головний операційний директор компанії, яка будує космодром. У листопаді 2021 року в канадській провінції Нова Шотландія відбулася презентація космічного пускового майданчика для української ракети-носія. Провінція Нова Шотландія ідеально підходить для пусків космічних ракет, адже має тисячі кілометрів океану на сході. Український космічний стартап Promin Aerospace отримав 6,5 мільйонів доларів попередніх замовлень на майбутні послуги. Про це розповів співзасновник і виконавчий директор стартапу. За його словами, листи про зацікавленість у їхніх послугах команда отримала наприкінці 2022 року. Це було декілька різних організацій, серед яких і приватні космічні компанії. Команда Promin Aerospace розробляє ракету, яка має стати в рази дешевшою за аналоги. Вона не має стадій під час польоту, коли відпрацьований елемент відокремлюється та починає горіти інший. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я.